Як виміряти кут? Покажемо на прикладах. Для вимірювання кутів є прилад, який називається транспортир. Розглянемо кут А О Б. Він гострий. Для того, щоб правильно прикласти транспортир до, відповідно, сторін або до кута, треба запам'ятати, що оця міточка, середина лінійки транспортира, має завжди співпадати з вершиною кута. У нас з вершиною О. І треба, щоб одна із сторін кута йшла по внутрішній стороні лінійки і проходила якби обов'язково через нуль. Зверніть увагу, є внутрішня шкала транспортира, є зовнішня шкала транспортира. Для зручності їх зробили якби протилежними. Одна ось ця внутрішня в даному випадку проходить так, що нуль лежить на внутрішній стороні лінійки. Ось він нуль. Отже, будемо йти по внутрішній стороні транспортира. І ми бачимо, що шістдесят градусів і не вистачає десь до п'яти одного градуса. Отже, шістдесят чотири градуси. шістдесят чотири градуси – це наш кут. Повторюю, ось так ми міряємо. шістдесят чотири градуси. А тепер ще один кут виміряємо. Ем Ес Те, тупий кут. Можна прикладати е, транспортир своєю лінійкою як завгодно, наприклад, так. А ми давайте з вами з іншого боку прикладемо. Ось таким чином, щоб сторона Ес Те співпала з внутрішнім, з внутрішньою частиною лінійки. Тоді гляньте, у нас на цьому промені, на цій стороні лежить нуль зовнішньої шкали транспортира. Отже, ми будемо з вами йти тепер від нуля і далі. Ми дійшли до ста тридцяти, потім ще є велика поділка, це п'ять, половина, і ще десь дві невеличкі поділки. Отже, сто тридцять п'ять та дві, сто тридцять сім градусів. От така градусна міра кута Ем С Т.